Бізнес в дуже конкурентній ніші. Як гадаєте, це добре чи погано? Особисто я дуже люблю конкурентні ніші, тому що там дуже багато замовлень, відвідувачів і, звісно ж, грошей. А як же просувати свої сайти в таких конкурентних нішах? Я би почав з низькочастотних запитів. Давайте розберемо на прикладі продажі диванів. Я би зробив окремі сторінки по ці запити. Наприклад, розбив би дивани по кольорам. Чорний, білий, зелений і так далі. За матеріалом, наприклад, шкіра, кожзам, тканина. За застосуванням у вітальню, на кухню, в сауну. За формою кутові, прямоугольні, овальні. За ціною дешеві, дорогі, і також додав би багато статей в блог. Наприклад, як обрати диван, який обрати диван для спальні, який диван найзручніший та топ десять дизайнів диванів. Достатньо просто створити таку сторінку, наповнити її якісним контентом, і вона сама буде підніматися в топ пошукової видачі.